Пазли-вирізалки. Що може бути цікавішим та кориснішим? Адже це не просто пазли. За допомогою цих блокнотів дитина не тільки навчиться складати малюнки за зразком, а ще вирізати та клеїти. Вони допоможуть розвинути у малечі уважність, моторику рук та окомір. Номера на блокнотах відповідають рівням складності. Завдання йдуть від найлегших фігур – трикутників та чотирьохкутників до більш складних. Що треба, щоб скласти пазл? Дитина вирізає частини пазлу, розміщує їх у відповідному порядку, приклеює частини та збирає картинку, перегортає сторінку і перевіряє відповідь. Все правильно? Можна приступати до іншого завдання. Якщо вашій дитині сподобалося виконувати завдання в цих блокнотах, ви сміливо можете запропонувати їй завдання з інших блокнотів цієї серії – аплікації та логіка. Всі вони розраховані для дітей від чотирьох років та створені для веселого та корисного дозвілля.